Хто тільки не висловлювався щодо останнього в часі роману Марії Матіос «Букова земля». Насамперед поважні літературознавці та просто літератори. В розлогому списку і Костянтин Родик, і Роксана Харчук, і Тетяна Трофименко, і Ніна Герасименко. Список довгий. Не пасли задніх і «Голос України», «Українське слово», «Україна молода», всіх і не згадаю. Я не літературознавець, я історик, я споживач текстів, я буковинець за місцем народження. Тому годиться спробувати оцінити цей текст саме через ці бінокуляри. Насамперед подивитися на нього очима хлопця, який народився, вчився саме в тих краях і виростав серед нащадків тих людей, які впродовж двох століть народжувалися, формувалися, діяли, кохали, страждали, працювали, воювали, гинули без числа на тих букових землях. Людей цих було дуже багато, і всі вони були дуже різні. Українці, євреї, румуни, поляки, вірмени, росіяни. Православні, юдеї, протестанти, старообрядці, греко- та римо- римські католики. Вони в різні роки різних століть по-різному заробляли на хліб насущний на маленькому клаптику, увічненому в назві епосу, який вийшов з-під пера Марії Матіос. Всі вони були особистостями. Наприклад, барон Георг Василько Серецький, найвизначніший представник буковинської аристократії, твердий як камінь, огранений діамант, фігура загальнонаціонального масштабу. І таких фігур, таких особистостей в романі тільки уявіть, більше п'ятисот. Чи не найхарактерніша її, тої землі відзнака – різноманітність. В єдності різноманітності і була його сила. Я не про єдність, яка часто густо стає уніфікацією. Я про взаємоповагу до іншого, поза його віком, статтю, національністю, віросповіданням. Принцип співжиття їх всіх без винятку впродовж століть простий. Шануй, не навертай на свою віру, не вчи, як правильно, в лапках, жити. Цим принципом навіть за безнадійно глухих радянських часів було буквально просякнуте чернівецьке буковинське повітря. Про нього нагадували будинки, ліси, подвір'я, річки, бруківки, міста, культові споруди, крамниці. Їх смаки, звуки, кольори, заповіти і передані в тексті Марії Матіос. От вам перший ліпший приклад.
Катінка з Євгенією разом ходили на моціони тихою Лангаушгассе під майже однаковими парасолями із широкими крісами в рюші і в наймодніших на той час капелюшках. Разом неквапно обходили чернівецькі ювелірні крамниці і крамниці дамського одягу, які відкривалися мало не щодня. Як споживач текстів різноманітних скажу, текст Матіос – це прегарна література. Наприклад, і на тому слові зверненні раптово урвався надсадний Гафін крик, лише перейшов у невиразне хрипіння і шамкотіння пололотнілих уст. Бо в одну секунду перед нею розверзлася якась безодня, така туманна та така гидка, ніби Гафія напилася отруйного зілля, як криничної води. Я професійний історик, не можу не відзначити титанічну, без жодного перебільшення, роботу з історичними джерелами. Щось підказувало, без професіонала тут не обійшлося. І таки був правий. Марія із захопленням розповідала мені про десятирічну співпрацю із знаним істориком Сергієм Осадчуком, унікальним, як на мій смак, знавцем історії буковинсько-австрійсько-радянської доби. Ну і зовсім останнє. Букова земля – пречудовий підручник з вивчення української. Смачна, яскрава, тепла, світла, зрозуміла в своїй простоті та в своїй багатозначущості мова. Ще одна причина милуватися цим текстом. Марія Матіос, «Букова земля». Моя книга.